Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні мені прийшло замовлення по каталогу Livesta, по останньому каталогу в цьому році, по 13-му. Я один раз в каталог роблю замовлення. Ось така посилочка. Я тільки розкрила коробку, я ще там нічого не дивилася, що там, будемо разом з вами зараз дивитися. Так, отже, перше, що я тут бачу, це ось така листівка. Щастя, достатку та перемоги в кожну родину з прийдешніми святами. Твоя Livesta. Дуже мила. Так, далі в нас іде накладна. Так, дуже багато бумаги кладуть, щоб все там нормально дійшло. Так, і тепер в каталозі була дуже гарна акція на ось такі б'юті-комплекси. Це для краси шкіри, волосся, нігтів. Тут є біотин, зерна пшениці, просо, вітаміни А та Е. Якщо замовляєте дві і більше, то там виходила гарна ціна. Я ж зараз, щоб там не шукати в каталогах нічого, то чи можливо зараз я буду вставляти, скільки в каталозі коштує. І зараз вам скажу, скільки це коштує мені. Так. А ось по 119 виходить по акції кожна упаковка. І я, виходить, віддала за дві упаковки 174 гривні. Це така гарна знижка. Я ще не пропивала ці комплекси, але багато таких відгуків гарних чула, тому буду пропивати. Далі. Спочатку хочу ж показати, що саме по каталогу було. Замовила ось такий гель для прання чорних речей. Об'єм 1 літр до 28 циклів прання. Я також ще не користувалася, але дуже цікаво, так як чорні речі, вони доволі швидко свій колір втрачають, тому дуже такий Дуже потрібна річ в побуті. В каталозі він коштував 249 гривень. Мені він вийшов за 182 гривні. Такий гель. Будемо <laughs> пробувати і потім у відгуках, там, чи в порожніх баночках, чи в оглядах там на каталог, то я вам буду розказувати свої відгуки. Далі, по акції, по гарній було набір для волосся. Якщо набором замовляєш, то по гарній ціні. Це ось такий шампунь для волосся та маска. Шампунь у нас об'єм 330 мл. Це з протеїном шовку та кератином. Так, він у нас виходить в каталозі 92 гривні. Так, а я за нього віддала 67 за цей шампунь. Так, і маска. Маска в об'ємі 500 мл. Ось така. І в каталозі вона 167, я віддала за неї 122 гривні. <laughs> Ну, це дуже класна ціна, будемо користуватись, якщо вона виявиться, ну, гарною, класною, то це взагалі супер ціна на неї буде. <laughs> Накупила собі, що потрібно було, що не потрібно. Так, це по каталогу все. Далі я в 12-му каталозі виконала умови там, і я могла ось такий парфумований спрей. Жіночий парфумований спрей міст для тіла Vesta Secret. Це ось такий синенький. Я могла його замовити по акції за 159 гривень. Ось він коштує, дивіться, який великий об'єм, 250 мл. А так, взагалі, в каталозі він коштує щось там 300 з чим-то гривень, не пам'ятаю точно скільки. Ну, дуже гарна ціна, замовила. Ну, це не собі, це мама у мене полюбляє такі різні ароматичні штуки, то вона замовила по такій ціні.
Так, далі. Тепер я вам покажу, що я замовляла саме по акції «Святковий драйв». Я попала на таку акцію, ну там дуже багато всього цікавого було. Я дуже багато чого хотіла взяти, але зараз і так багато коштів на подарунки на Новий рік, тому вже себе трішки обмежила в своїх бажаннях. Саме таке цікаве, що... Так, це я саме собі взяла. Це ось такий тонік. Все так запаковано. Тонік для обличчя з муцином равлика 300 мл. Там ще був і гель по акції, але <laughs> поки що нехай тонік тільки буде. Я за нього віддала 64 гривні за цей тонік. А в каталозі він коштує там, ну, більше, там 100 з чимось, начебто, чи щось таке. Я на оці, що по акції, я точно вам ставлю ціни, скільки в каталозі коштує, щоб ви могли порівняти. Так, а тепер я все інше, це я тут позамовляла або на подарунки, або, ну, в мене там взяли по гарній ціні. По-перше, ще на акціях були ось такі кулькові дезодоранти. Це Sensitive, а це Fresh. Об'єм класичний 50 мл. Вони мені вийшли по 27 гривень кожен. <laughs> Ну, це дуже гарна ціна. Так, далі. Далі по цій же акції взяла два гелі для душу. Так, об'єм. Так, де у нас тут об'єм? 330 мл. Один у нас щасливий кавун, а другий солодка полуниця. Це також не мені, це тут на замовлення, на подарунки, як я й сказала. Вони мені вийшли по 29 гривень кожен.
Так, і останнє, що в мене тут є, також ще ось такі два рідких мила. 500 мл об'єм, і це в нас кавун, а це лісові ягоди. І вони мені вийшли по 54 гривні кожен. Ціна просто бомбезна. Ну, у мене просто, ну, гелів для душу в мене дуже багато в запасах, тому я поки що не беру собі більше. Я сказала, що ні, собі я не буду більше в запаси нічого брати. Ну, а рідкі мила, там була, поки я там довозилася, вже була обмежена кількість, я єлі ці вихватила. Так, отже, ось таке в мене було замовлення. Дуже класна оця акція, ну, там дуже багато всього цікавого було. Сподіваюсь, що я ще на неї попаду, вона ще буде в наступних каталогах. Отже, так, хто хоче також в Livesta зареєструватися і робити ось такі замовлення, ну, там в Livesta можна і розвиватися, там команду, там все. Ну, я зареєструвалася, я собі замовляю для себе, там, для своєї сім'ї. Ну і по таким гарним акціям, чому б не замовляти, і ви також <laughs> можете так робити, як і я. Я залишу посилання, через яке ви можете зареєструватися і робити ось такі покупки, і доглядові засоби, і для дому там побутова хімія, і БАДи вітамінні. От все, що потрібно. Отже так, побачимося в наступних відео. Не забувайте вподобайку ставити, підписуватись на мій канал і коментувати, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні. І вже дуже скоро побачимось. Всім па-па!